Казка "Хитрий їжак". Бігла лисиця до саду і зустріла їжака. Добрий день, їжаче, добре здоров'я. Ходімо зі мною у виноград. Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає усе сельце. Можемо упасти у біду. Ой, я, каже, не боюся, я маю школи закінчені, то дам нам раду. Наїлися вони винограду і вертаються. Та лисичка піймалася у сельце. Ей, каже, їжачку, братчику, рятуй. Ой ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ти ж мені казала, що маєш школи закінчені. Ой, каже, я уже зі страху забула геть усе. Уздрів їжак, що біда, і зачав їй радити. Нічого, каже, не роби. Лиш як хазяїн прийде, ти вдай ніби мертва, і, може, ця штука вдасться. Приходить господар, став над лисицею і каже: От шкода, що я не був 4 дні в саду, аж лисицю зловив. Узявся однією рукою за ніс, а другою взяв лисичку за хвіст та й викинув через пліт. А лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Іде лисичка знову у виноград і знову кличе їжака. Наїлися вони знов винограду та й лиш зачали іти, а їжак упав у сельце. Ей, каже, сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну що, я тобі допоможу. Та й іде геть. Сестричко, ходи хоч попрощайся зі мною. Повернулась лисичка та й обіднялися. А їжак зловив її міцно і тримає. Запищала лисиця не своїм голосом. Господар почув і вбіг до саду. Він лисицю побив, а їжака звільнив із сельця і пустив у сад. Та від того часу дуже їжаків шанував, бо бачив користь.